Не може сильна та здорова людина чахнути на очах, бо тиха п'є міцну оковиту або наркотики приймає. А я кажу, коли війна людей за спинами підставляє, ота система невмируща, що на сатану працює. Сьогодні прокидайтеся нарешті, люди, самі погляньте на своє оточення, рідних, бо ворог кожного заганяє в прірву, щоб віднімати душу. Залюбки здорову людину змусять піти на сторону пітьми. Якщо не буде допомоги у сім'ї, не відвертайтеся, не треба. Ворог і так перебранку забезпечить, щоб всі мовчали, між собою не розмовляли, стратегії віків. Отож, українці, сестри та брати, об'єднує лише любов. Довіряйте один одному свої думки і не замовчуйте страждання. Сьогодні це має вагоме значення. Дивитися не в склянку оковита, а необхідно відповідальність брати за своїх і жити з Богом в душі.